Так, ще невеличке відео про е, обрізку яблуні Чемпіон. От ми її теж дуже сильно укоротили, вершок зрізали. Ось я хочу показати, на, наскільки це, як це вплинуло на урожайність. Дивіться, скільки зав'язалося яблунь. Яблук, яблунь, яблук. От. Дуже хороший результат. Мені дуже подобається. Практично от на е, верхівці кожної гілки, яка була обрізана, поутворювалася маса гарних яблук. Їх може теж занадто багато. Ми їх трошки пізніше будемо обривати. Так, да, ось такий дріб'язок треба обривати. Коротше, обривати треба обов'язково. Я вже бачу, що їх занадто багато. От, де е, яке е, яблуко, яке дрібне або може бути пошкоджене, його треба обов'язково, ось деформоване яблуко, їх треба обов'язково убирати. Так, це теж занадто багато. Для такої гілочки всі, всі яблука не дозріють або зламають гілку. Так, тому тут ми залишимо лише два. Ось. Звичайно, було б добре, якби вони між собою не контактували. Ось, от такий дріб'язок. Коротше, відео не про, не, не про те, як розріджувати, а про те, наскільки е, форма крони гарно впливає на, на, на врожайність е, яблуні. От, це в нас Чемпіон. Взагалі дерево стрімко ну, намагається рости вгору. От, і м, з нього досить складно сформувати розлогу крону. Ну, ми спробували, і мені здається, нас більш-менш е, вийшло. Бачите, вершок він такий трошки розходиться в сторону, ці гілки йдуть. Всю середину ми вичистили, е, убрали все, що йшло, росло всередину. От. Ну, ось такий, коротше, результат. Результат мені подобається. Все, всього доброго. Всім спасибі, всім пока.